Привіт, це їжа файного міста.
І ми сьогодні беремо все потрібне для риболовлі. Юра, взагалі, що треба брати з їжі на риболовлю?
Ну дивись, поки риби не наловили, щось треба перекусити. Я би казав взяти якийсь. О, дивись, новинка. Бачиш, шинка свиняча. 94%. Треба скуштувати. Ну і можна взяти гречану кашу з яловичною. Ось, пішли, подивимося ще щось. На свіжому повітрі завжди зголодніш. Поки риби не буде, то треба щось їсти. Голодний рибалка то поганий рибалка. От візьмемо індичий паштет і візьмемо паштет з вершковим маслом. О, треба взяти реберця, обов'язково, дуже смачні.
А як їх їсти?
Ой, там багато варіантів. Можна картопельку зварити і до них додати, можна просто їх підігріти самих на водяні.
Давай візьмемо ще фрикадельки.
Оці в помідорковому соусі.
Так.
Добре, дуже смачні. А то кабачки мариновані. Ніде такого нема. Дуже смачне.
І дуже файна закуска.
О, і сливи. Сливи в'ялені. Владжик дуже любить.
Шкільняк!
Що?
Диви, яка поляна!
Так чекай, рибу ще не спіймали.
Ей!
Риболовля – це прекрасно. Це спілкування з природою, з друзями. І найважливіше – це гарне проведення часу. Андрій, що найважливіше на риболовлі?
Друзі,
Думай далі.
стіл,
Ні, далі.
їжа.
Хороший настрій.
А знаєш, що найважливіше в лісі?
Що?
Папір, особливо в хвойному лісі.
Так, зараз ми швиденько, за декілька хвилин, щоб ми перекусили трішечки, тому що голодний рибалка – це поганий рибалка, правда?
Голодний рибалка, він йде додому. Бо, як бачите, риби ми сьогодні не зловили.
Та ж чекай, поки що.
Поки що.
Зараз
Що ми робимо? Ми робимо крутони!
ми підсушуємо швиденько крутони.
Якщо там десь риба буде клювати, щоб швиденько ми встигли відбігти. Взагалі швиденько це все має бути.
Так,
То паштет який?
з вершковим маслом, мій улюблений, і індичий мій улюблений.
Шикарно. Індичий паштет, файно.
Та дай мені ножа. Ну, крутончики вже майже готові, бачиш, підсушилися. О, підсушилися і...
Бачу, ну тут хоч не горять.
Так, і ми зараз паштетику намастимо.
Паштет, бачиш.
Юра, це вже надто щедро. Я б хотів, щоб так нам Байден давав озброєння, як ти паштет.
Ні-ні, все добре. Зброю. Тримай.
Десь так приблизно. На риболовлі ми не прикрашаємо через те, що в нас тут риба може клювати. Ага, а ти індичий.
Це індич.
Хитрий Юрій.
Найголовніше, це займає буквально 3-4 хвилинки часу, і у вас вже є якась закусочка. Дивись, я вже накидав цілу купу. Вже є ціла тарілка легкої закусочки. Як то кажуть, ваше здоров'я.
Якщо ви розумієте, про що ми.
Божественно.
Поки Юра ріже картоплю, ми робимо не просто швиденький перекус, а вже такий доволі
Смачненький, ситненький.
так, смачненький, ситний обід. Це є фрикадельки в помідоровому соусі, в моєму улюбленому. Ми їх відкриваємо. Перед тим має бути вже так нормально нагріта сковорідочка. Оба.
Ну, а так, щоб було швидше, то я картопельку зварив ще вдома.
І на сковорідку, Юра.
Давай. О, фрикадельки. <clears throat> Де фрикадельки?
Є фрикадельки. Так, 3 для Юри, 3 для мене і для оператора навіть теж є ось одна.
Одна.
Як варіант, це навіть не потребує того, щоб тут була олія. Тут є багато рідини, в якій ви можете, наприклад, картоплю засмажити.
Тут не треба олії.
Можна так, можна просто брати ті крутончики і ай, ай, і робити отак.
Як ми любимо. <clears throat> Ми так робили.
І робити отак.
Дуже смачно.
І після цього так дуже добре з водою.
Божественно. Ця помідоркова юшечка просто фантастична.
Воно вже майже готове, і, як я обіцяв, майже готове, то так, що тепле, сирим не буває.
Що значить майже готове вже?
3 Юрі, 3 мені і один оператору Юрію Кулику. Ось так.
А мені юшечки побільше.
Тобі юшечки, чим побільше, навіть її можна потім використати на спагетті, на пасту.
Помідоркова дуже смачна.
У нас там є трошки пасти. Чому б ні? Юра, ну давай ще трошки юшечки.
Ще трошки юшечки. До картопельки, знаєш, що треба було?
Давай.
Кабачки мариновані.
Ідеально. До речі, класна закуска. Якби щось.
До речі, ти десь бачив ще отаку таку закусочку?
Ну, в мене бабуся таке готувала.
Ну, а ти от щоб купити, знаєш, якщо в тебе виходить, що якщо в тебе в сім'ї хтось не приготував це, то в тебе його нема, так?
Угу. До речі, дуже достойно. Юра, пам'ятаєш, колись в магазинах все було завалено кабачками, патісони були.
Так.
От, зараз це все перейшло на домашні рецепти. Кожна, поважаючи себе господинка, має як мінімум декілька класних рецептів. І це також ще один домашній рецепт від бабусі Марусі.
Дуже смачний. Слухай, це просто божественно, але мушу йти перезакинути вудочки.
Бо ми все-таки приїхали на риболовлю.
Треба щось зловити. А ми приготуємо для вас щось новеньке. Каша гречана з яловичиною. Її теж на сковорідку.
Так, звичайно, ми її спеціально взяли, тому що це найпростіший спосіб і найшвидший спосіб перекусити десь на природі.
І також це дуже ситний, як ти кажеш, спосіб.
І ще його можна просто цю баночку відкрити і поставити в багаття. Гречана каша!
Каша гречана.
Найшвидший варіант, як можна смачно, ситно перекусити, ну і швидко, найголовніше, перекусити.
Ну, дивись, найшвидше це все-таки були паштети.
Паштети, так. Ну, бач, паштети – це закуска, а це вже гаряча страва.
Друге місце. На кашу вам треба або вогонь, або ось сковорідочку.
Або гаряча сковорідочка.
У нас, на жаль, потух легенько той вогонь.
Насипай. Так, кашка, ну, гречана, тепленька, гаряченька, смачненька. Одним словом, все, як ми любимо.
Я би її з чимось ще їв, якщо чесно.
Кабачки. Диви, які жмутки м'яса. Просто завал. Це я так щось наколов?
Швидше за все, бо в мене його нема.
Я ще забрав все м'ясо.
Непогано. Ну, десь, це просто каша.
Дуже смачно.
Скажімо, попередні фрикадельки мені сподобались більше. Або я би взяв фрикадельки, кашу, і це все разом змішав. О, до речі, це був би непоганий варіант. Юра, вибач, будь ласка, мушу м'ясо спробувати. Угу. О, тепер краще.
Справжні друзі накидають без м'яса.
Слухай, Юра, в нас ребра є. А давай ми ще сюди ребер дамо.
Давай.
Як я ще рекомендую, це тушковані ребра. Ось. Мені тут бракнуло трошки м'яса, бачиш, то я ж так роблю. Ось. Але в м'ясокомбінаті ви можете взяти завжди трошки більше того м'яса, щоб додати собі по смаку.
Як казав один мій знайомий, хочеш, щоб щось добре зробилося, зроби то сам.
Зробити сам, так? Дякую.
Так.
Дякую, Юра!
Нема за що, нема за що.
Дякую.
Візьму собі два реберка, трошки полию.
О, оце непогана тушонка.
Слухай, це дуже смачно.
Це смачна тушонка. Слухай, Юра, дуже прикольна тушонка, якщо це можна називати тушонкою. Скільки вона коштує?
Слухай, я вже не пам'ятаю, ну, воно таке безцінне, це тобі подарунок.
Оце поки що з всього, що я коштував. Добре, на мою суб'єктивну думку, це дуже непогано. Якщо не їли, обов'язково спробуйте. Візьміть з собою на рибалку, в ліс, на полювання.
Я би казав навіть взяти це додому.
Це смачно.
Лебеді на сусідньому березі махають крилами так, що задуває петлички навіть у нас.
Насправді тут гроза, можливо, буде.
Гроза насувається, можливо. І в нас далі не клює, але страва зараз.
Страва вечора.
Страва вечора. Аля де шкільняк фон Турко Кутюр. Це шинка свиняча екстра 94%. Макарошки, які ліпив сам Паоло Мальдіні. Так. І ми зараз додаємо. Поки маестро Андрій готує неймовірну пасту а-ля де шкільняк фондю кутюр Турко, я вам хотів показати оці от сливи в'ялені мариновані. Це просто божественний напій. Мене. Опа!
Знаєш, що в ньому, якщо ви берете цей сироп і розбавляєте водою, якої є в Юри Кулака 5 літрів, то виходить в 5 з копійками літрів сливового соку.
Не знаю. То виходить узвар. Узвару.
Узвару.
Любий рибалка, який себе поважає і хоче вразити своїх друзів, має взяти оце на рибалку. На, попробуй так.
Давайте. А можна води? Ну, давай так.
Ти концентрований.
Я рекомендую розводити водою, насправді. Ми пробували це з Владзьом. Хто не в курсі, то подивіться наші попередні програми. Навіть ми сьогодні не брали олії, бачиш?
Угу. Нам що брати олію? Ну, жирненько.
Без потреби, тому що свиняче м'ясо, воно так, воно жирненьке.
Я думаю, що готове.
Я би назвав це спагетті а-ля мунтян. Ось. Є такий мунтян, його зараз в інтернеті стібуть.
Ну що, благословення.
Помазання.
І помазання, як сказати.
О, до речі, слухай. Це дуже непогано.
Слухай, це шикарно. Це не непогано, це прекрасно.
Це навіть дуже добре.
І що? Як тобі наша рибалочка?
Дивись, дуже здивували кабачки, справді. Тому що їв сьогодні перший раз. Класно. Здивували ребра, однозначно беріть. Рекомендую.
Ну, а в мене.
Мені не сподобались паштети, от чесно, паштети я б не брав.
Я би паштети брав. Вони смачні. І ти протягом 10 хвилин та 5 хвилин ти вже маєш легеньку закусочку, щоб всі перекусили і ніхто не думав про це. А оце це витвір мистецтва.
А це просто фантастика. Якщо є можливість взяти сковорідку, взяти отаку от тушоночку, там де 94% м'яса, шинка свиняча екстра.
Слухай, макарошки, ти виходять.
Спагеті, макарони, або навіть картоплю. Це буде супер.
Вам всі будуть аплодувати.
Слухай, Юра, а риба?
Зато йолки все попробували. Нічого, я знаю місце, де завжди клює.
Їдем. Я спіймаю два коропи.
А я одного коропа і, певно, зо 2 кілограма форелі.
Найкраща риболовля в СМ Маркеті. Не забудь ціну здерти.
Точно. З вами була їжа файного міста Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні. Смачно! Все, дуже вам дякую.
Все, випускайте рибу.
Випускайте рибу, випускайте кракена.
<laughs>
<laughs> Вам ціна треба? Не треба?